На итог, в принципі, імператор, десятка пентаклів падає. Тобто фінансова допомога, дружить будем, десятка пентаклей. Немножко позже. Сейчас просто пока непонятно, семерка пентаклей, я так понимаю, что из-за того, что должность, его же поменяли, получается, с кем-то, да, на должности. Це типу як знайомство поки просто йде. Карти показують, типу, що якось так воно. Але итог непоганий. Імператор, десятка пентаклів, добре. Тобто він друг для України. Я думаю, чесно, мені ось здається, моя особиста думка, що окрім нас самих, то десятка кубків падає, да? І трійка жезлів зразу. Окрім нас самих, ніхто цей план не продумає краще за нас. Тут до цього карти просто ведуть. Тобто не до того, що його не буде взагалі. Давай так. Не нужно расстраиваться, то есть я не к тому, что там не будет вообще. Просто тут показывает, что ну кому наша судьба интереснее, вот как, кроме как нас самих? Ну правда. Ну это ж правда. Давай зараз подивимось. Його сприйняття нашого плану. Тобто, чи буде він сприяти цьому? Да, тут гарні карти. Я не кажу, що він друг, але тільки ми самі вирішуємо, правда. Ой, зараз. Ну, дивись, складнувато. Десятка жезлів, рицарь мечів. Я думаю, складнувато. Чого? Того, що все ж таки тут стосується, як не крути, стосується контрнаступу. Блін, я просто не хочу в цьому коперсатися. Я знаю, що він зараз обговорюється, я знаю, що його планують, я не хочу поки вкоперсатися в цьому. Везде, сколько бы я ни смотрела, что бы я ни смотрела, показывают контрнаступление. Сложно. Они все считают, что для нас это как-то прям нереально. Но карта мага, вона говорить про те, що стратегія гарна, хороша. Двійка пентаклів, карта баланса вообще. Но в данном случае я думаю, что знаешь, как здесь, к чему карты? К тому, что есть два плана. А и Б, образно говоря. Если А не удастся, удастся Б. Тут про это. Два плана. И регулироваться они будут в зависимости. Ну, они между собой связаны и будут регулироваться в зависимости от того, сработает ли первый или тут. Как-то вот так вот. Ну, показує, типу, його позиції, його зв'язки. Туз пентаклів, трійка кубків. Інформація, можливо. Я все одно вважаю, що Трамп має якісь важелі, рычаги давления на Путина. Туз пентаклей, он про информацию, может быть, про бизнес, про совместные какие-то. Можливо, навіть санкції були б ще гірші для Путіна, ніж зараз є. Жорсткі какие-то. Через це. Все одно. А Дуда.
А в Дуди просто якесь таке дивне відношення до Байдена, мені здається. Ну, вони не сприймають його всі. Я думаю, що все ж таки це через його хворобу і через те, що він вже зовсім позицію здає. Можливо. Диявол падає, щось там є, да. Ну, дивись, тут ще знаєш, що показує? Показує навіть не про співпрацю, показує про страхи Америки, дев'ятка мечів, імператор, страхи Байдена, війна. Я все равно считаю, что, типа, они считают, что если был бы Трамп, было более жесткое решение, более радикальное. И Байден, он слабоват. Морально, физически и так далее. Вот и все. Мне просто кажется, здесь про позицию, именно про позицию, про характер. Я думаю, что Трамп бы уже давно нажал бы кнопку ядерную, если Путин бы ему угрожал. Серьезно. Да? Десятка пентаклів падає, да? Угу. Ну, це робочий, бачиш, десятка пентаклів — це про бізнес. Бізнес. Путін боїться Трампа? Я все равно считаю, что, помнишь, мы когда с тобой этот эфир уже делали, все равно считаю, что у Трампа есть на Путина какие-то секретики, он какие-то знает. Верховна жриця, таємниці, бачиш, падають зразу. І трійка мечів, через які вони, типу, по... Я не скажу, що Путін і Трамп зараз в гарних відносинах, до речі. П'ятірка жезлів падає все одно. Конфлікти, бачиш, трійка мечів. І чим це пов'язано? Це пов'язане, перше, це жінки. Я не знаю, чого, воно вже колись нам падало, пам'ятаєш? Я не знаю, чого цей Путін так боїться, що його там зільють кудись, щось, якась інформація. Я не знаю, чого. Может, они вместе посещали голые вечеринки вот эти вот белые? В Америке, <laughs> я уже не знаю. С Трампом гулял вместе? Ну вот, мне просто интересно, Трамп такой у нас, да, мужчина, как бы. Понятно, что он гулял. Путин гулял с ним? Какие-то вот вечеринки закрыты, что-то было такое? А то мы сейчас про бизнес, про деньги, про землю, а здесь бабы какие-то падают. Да, Путин, ну, что такое? Покажите нам. Вечеринки какие-то там, не знаю, наркотики, щось ось, типу. Типу, як в Підіді було. Ну, конечно же, да, <laughs> показывают. Ну, что ты спрашиваешь, что с кубком, Иерофант тут. Тройки кубков, понятно.
Я уверена, что они вместе гуляли. Да. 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 Туз пентаклів, там прям якась така інформація, прям вообще. І знову карта імператриці. Бачиш? Пов'язана з жінками, я не знаю, що там. Зірка падає, трійка кубків, про його похождення, гульки. Да, звезда. Его авторитет. Ієрофант падає. З Трампу взагалі пофіг на свою типу репутацію, він знає, що це все замнеться. Всі так знають, який він. А дивись, падає маніпуляція зразу. Я думаю, що він буде Путіном маніпулювати. Карта мага, віж, падає зразу. Маніпуляція. Поки не бачу, що вийде вона кудись, маніпуляцію падає, показує. Я думаю, що це може бути. З війною пов'язане 100% воно. Коротше, давайте покажіть нам, будь ласка, зараз трьома картами, Трамп нам друг чи ворог все ж таки для України. Ну, я розумію, що поки не зрозуміло, восьмірка мечів, карта правосуддя все одно падає, мені це подобається. Коли він, наприклад, стане президентом, або якщо він стане президентом. Еще раз говорю, я не за Трампа, кстати, вообще. Я вообще Америку не очень воспринимаю. Ну, я питаю, якщо він стане президентом, рицарь пентаклів, карта шестірка жезлів, карта перемоги і помірність падає. Карти непогані падають взагалі. А якщо Каміла Гарріс? Для України це як? Типа сначала показывают хорошо, помощь, там все как надо, а потом дьявол. А потом дьявол и туз пентаклей. Я открываю дьявола, пятерка кубков. Четверка пентаклей. Мне кажется, что она будет манипулировать потом помощью, нами манипулировать. Вот, видишь, типа. И четверка пентаклей, здесь карта собственности. Честно говоря, мне знаешь, что кажется, что вот она падает? Мне кажется, что пойдет какая-то ситуация, связанная с тем, что а мы вам давали, а вы у нас занимали, а возвращайте теперь. Вот что-то будет с вот этим связано.